Обмежували у свободі пересування, примусово відправляли у трудові загони, над ними здійснювали насилля і вбивали. Це все відбувалося з ромським народом впродовж періоду німецької окупації. А вже у ніч із другого на третє серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в концтаборі Аушвіц-Біркенау нацисти знищили останніх в'язнів. Ця дата стала ще одним кривавим символом геноциду ромського народу в роки Другої світової війни. Саме тому другого серпня щороку вшановується Міжнародний день пам'яті жертв нацистського геноциду ромів. Зокрема, у цьому році виповнюється вісімдесята річниця цього жахливого злочину проти людяності.
Ця виставка для мене дуже важлива, тому що моя родина мала в друзях ромів, і вони спілкувалися, коли мій, мій прадід був в гетто, і вони йому допомагали теж, хоч і вони разом були по різні сторони цієї колючого дроту. Тому для мене важливо сьогодні споминати про ромів.
Виставка «Пораймос - забутий геноцид» присвячена пам'яті ромів, які були вбиті нацистами в Аушвіці в роки Другої світової війни.
Ви можете подивитися, це особисті біографії, долі цих людей. Хто був письменником, хтось був спортсменом, хто був іншою людиною, але всі вони були, підвергалися геноциду тільки тому, що вони були ромами.
За роки Другої світової війни нацисти, здійснюючи расистську політику геноциду, вивезли з окупованих країн і спалили в концтаборах близько п'ятисот тисяч ромів. Проте точної кількості загиблих не можуть назвати, це пов'язано з відсутністю списків людей, яких вбивали.
На території Трансністрії є різні цифри. Від одинадцяти до двадцяти тисяч ромів було знищено на території Трансністрії, тобі ж нашої з вами території, де ми зараз знаходимося.
Пораймос в перекладі з ромської – це насилля. Для ромського народу це не просто термін, а слово, яке нагадує про такий жахливий злочин проти людяності, як геноцид. На виставку завітала одна з представниць Ромського конгресу Руслана Сандуленко, яка прийшла вшановувати пам'ять вбитих ромів.
Для нас це дуже велика трагедія, бо дуже багато було людей закатовано та спалено. Ну, так, але я вам хочу сказати, що а, в Трансністрії також а, загинуло, от, починає з Одеської області, Миколаївської, Вінницької області, люди, які жили в Трансністрії, то загинуло понад двадцяти трьох тисяч людей, ромів.
Їх вбили просто за те, що вони були ромами. Для українців це близька історія. Адже не тільки сьогодні, а й протягом багатьох століть наших громадян знищували, зокрема, і за національність. Щорічно ромська родина в знак вшанування пам'яті загиблих внаслідок геноциду проводять зустрічі та різноманітні експозиції.